Ну, візьмемо, наприклад, оцього Євгена Октобрія, оцього Селюка. Якби він був лицарем, то есть це уже, ти подивися, якщо він є лицарем з такими зірками, допустим, ти взяв його нульовим з гарною броньою і, типу, середньою сокирою. Ти взяв його тисяч за 5-6. Ти взяв його з такими зірками, він прокачується в тебе до 10 рівня, це дуже довго його треба прокачувати. Типу, це не один бій, не один день, не один десяток днів. І потім, коротше, якийсь кончений гра просто рахує, що тобі не потрібен цей персонаж, і тупо вся стрілкатня, яка є в гоблінів, фокусується на цьому персонажі. І вони його вбивають. Або, наприклад, стрілкатня бандитів, яка, типу, має арбалети. Вони просто в 4 арбалета за 2-3 тички затикують твого персонажа, і він умирає на наступному ходу. Все. Типу, ти витратив на нього гроші, не витратив на нього час, зібрав офігенного персонажа, але оскільки гра вирішила, що тобі цей персонаж не потрібен, то ну до побачення.